Стас, центр. Матвій, трошки нижче, Матвій, трошечки нижче. Матвій, не треба галасати. Думай, да, Мирослав, ширше, Стас, центр.
Один тяни, один!
Не трогай, хай уходить. Де він галасає? Вперед. Так еле біжить.
Узити, Рома!
Підніми м'яч, Стас, забігання.
Стаса, швидше! Півгодини знову. Паша!
Перший м'яч! Платон! Платон! Да, молодець.
Шукай, шукай! Матвій, під нього! Да!
Йдеш, Стас? Раз, два.
Все, нижче, нижче, Матвій.
Знову.
Ваня, бігай, бігай туди, Сава, бігай.
Ще й прямой на лоб.
Домой, Паш.
А коли треба, під водою.
Голова крутиться.
А, кстати, он без этого нормально.
Часто може побігти, а коли
Ваня, розстайся, быстрее, убрав.
Да,
Дай, Андрюха, сам, ріж, ріж, ріж.
Все махає.
Є дальня, є дальня, умница. Ванечка, не спіши.
Хорош, Пашка!
Да, Андрюх, хорош, хорош.
Що, Моська? Торкнувся м'яча чи ні? Зараз все буде.
Один, два, один, два.
Да, Паш, ну що за отбор?
Вперед!
Сам! Уже Паш!
Ближче,
А ну не в центр же ж тикай.
Ближче.
Паша, не в серединку скидаємо, Паш!
Іди, йди, Мирослав!
Паша! Паш, не в середину скидаємо, Паш!
Да! Хорошо, Стас.
Знову один, не викидайся, Матвій!
Да, ну хорошо.
Не кидай!
Ваня!
Стас, я зараз сам тебе вижену з поля, Стас.
Ваня, ти заробив штрафний фол. Для чого?
Що ти робиш? Стас, поясни мені, що ти робиш?
Ну зачепили тебе.
Матвій, коли дають жовту, можна до м'яча не ставати.
Ваня,
Вперед!
Алло, алло. Стас.
Все, сбегаю.
Іди. Спокійно, да.
Бігає за спиною в нього.
Пас.
Паша!
Панюха, панюха.
Паш! Паша! Нешта, що ти робиш? Нешта, що ти робиш? Куди ти відвертаєш? Ти боїшся грати?
Стас.
Що ти махаєш мені?
Стас.
Куди ти відвертаєшся? Ти не можеш його вибити цей м'яч.
Стас.
Так а що ти робиш?
Стас, подивись сюди.
Можу, відвертаюсь від м'яча.
Стас.
Ваня, перший на м'ячі, Вань. Дай, дай ліво. Та не всередину, Даня, не всередину.
Тьома, йди сюди вже, Матвій не може.
Стас, подивись сюди. Или ти прибрав, що не знаєш, що тебе міняє.
Іди, Матвій.
Ти поняв?
Матвій, да, всередині грає.
Все, успокойся.
Ліву ногу, ліву ногу.
Ти граєш, як ігра, все, спокійно.
Іди, один.
Ти один. Ширина!
Да, да.
Та ліву ногу тримай!
Ти м'яч тільки що прийшов, Платон.
Ви не чуєте? Що я на французькому кажу?
Вдвоєм!
Ну, конечно.
Молодець, є під тобою. Є під тобою, хорош, Ванька, хорош.
Там реально пробка была. Да слава богу.
Іди сюди, Глеб, іди сюди.
Я уже
Це Паша, це не Паша, це учень.
Це не.
Паша, Неста, проснись, Паш!
Паша, тебе вже встречают.
Тебе зараз накриють. Андрій, подивись вище.
Не забьешь. Точно? Забьешь, что ты.
Ой, Рома, на конька.
Іди, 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 поджимай, поджимай, да, да, от, все. Все, отак і стой поки.
Піднімайтеся!
Платон, молодець.
Да, да. Спокійно! Та...
Що ти робиш? Що треба зробити?
Приймай, приймай, не давай.
Привет.
Боже, як безтолково так можна думати. 100 метрів до вратаря тянуть, він бере б'є всередину.
Господи, цей теж мастився.
Нешта, йди сюди. Тьома, граєш зліва в півзахисті. Іди в захист. Захист, центральний захисник. Паша, ти всередині граєш.
Вийшов руки. Ой, господи. Ну не знаю, дивись.
Що з тобою таке сьогодні? Кого ти боїшся? А чого ти смієшся, йдеш, Паша? Там відвертається від цього м'яча, ти вибити його міг. Ти боїшся щось? Так футбол не будете грати. Ідіть на балет, там нічого страшного немає. Ну, ногу можна підвернути.
Пас!
Ну, коліна, да. В шахмати йди.
О, шахматы люблю. Я виграв п'ятий раз.
Да, да, все, стоїм.
Тоді дома сидіть.
Що він?
Хорош, Глеб!
Випустив.
Давай, вставай.
А у нас Мити нет, я А если его не
Що, Давід?
Так, міняю. Давай, виходь.
тоже
Стас, іди сюди.
Виходь, виходь, попереду.
Давід, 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 залиш. Стас, швидше!
Давай, давай, давай. Ідеш, вдягаєш курточку, іди сюди.
Віддай! Віддай! Віддай!
Ого.
Спокійно, один, один!
Де твоя куртка? Іди вдягай.
Зараз хтось буде точно сидіти.
Іди, Паша, сам, сам працюй, сам!
Ще.
Не трогай, не трогай його, сам! Іди!
Є Платон в тебе! Платон, інша сторона!
Лівіше.
Да, Ваня, отам ти мав бути, а не всередині стоять!
Дощ іде, вдягайте куртки.
Ой, умница, іди, Андрюх, іди ближче. Вот, все, Ванечка, ближче, збігай, ближче!
Вперед, вперед, Давід!
Іди, Давід, перескоч.
Лицем, Рома!
Нащо ти його б'єш? Що ти руки розводиш? Ну не трогайте його. Падай нижче, відбирай м'яч.
Спокійно, Готи, ліва ножка. Молодець.
Тимофій, Марк, ідіть сюди.
Ти от зараз будеш виходити, якщо.
Куди він вже, що він плаче на глазах?
Я не знаю. Ти будеш зараз виходити. Ти бачиш шнурки?
Що ти плачеш? Що сталося?
Він мене просто отак
Так це ж не значить, що спеціально його ззаді бить, Стась.
Хорош,
Можна батько.
Ти що? Тебе до батька відправити?
Ти що, це все з головою нормально.
Он батько приїхав. Он батько приїхав. Це в нього скільки, припадки. І пішли он до батька посажу на лавку. Він приїхав сам подивитися на гру, а тут
Ближче і вуще. Доставайся. Ваня, не бій.
Іди, йди, Паша.
Хорош, Платонка, просто.
Платон, ти правило, то вчора те саме!
Стоп! Ви знаєте як? Треба, щоб торкнулись і зразу пробити. Відходь, Мирослав з Пашею.
Платон, вчора те саме!
Андрій, я знаю.
Ні, не надо. Не знаю. Мирослав! Це розіграти треба! Мирослав!
Пас, дай!
5 метрів попросіть!
Так, Ілля, Ілля, Даня, стаєте на лінію, зразу при дотику вибігаєте опять!
Підійди, Паша, ближче. Ближче до нього! Ти мене почув?
Все, м'яч на середину забули!
Якби ви нормально грали, було б не 4.
І то, Мирослав погано покотив йому.
Раз, два!
Ви могли виграти.
Легше в нього.
Ви тільки оці все.
В сторону котить.
Дивись між лініями! Один, один, Ілля!
Піднімайтесь, піднімайтесь!
Один, Ілля! Один, ще один! Куда ти даєш цей пас? Ти один
Піднімайся!
Обережно!
Що ти робиш? Що ти робиш? Нащо ти його спеціально штовхаєш? Я тебе запитую, нащо ти це робиш?
Быстрее м'яч!
Я вас вчу так грати!
Один, один!
Дай! Біжи!
Даня, ти півгодини дивишся на нього!
Тікай!
Даня, півгодини дивишся і туди даєш пас.
Мирослав! Це просто ужас.
То для чого вже туди давати пас?
Ну як ти попадай по цьому котячому м'ячу?
Костик, та включися теж на Андрія.
Марк, знімай.
Один!
Тяни, тяни, ніхто не забирає в тебе м'яч.
Встріча. Паша, ти ж всередині, ти його маєш зустрічати.
Серединка вже є.
Льоша!
На
Цепляй,
Перший м'яч,
м'яч!
Давід!
Саш.
На м'яч!
Розвертайся!
Ілюха, на м'яч!
Віддай!
Ще!
Вниз м'яч! Вниз м'яч!
Спокійно туди! Да! Ну сам уже!
Ілля!
Іди бий!
Віддай!
Костик, дуже ти!
Іди сюди, Глеб! Захист. Мирослав! Мирослав! Ну! Давід, ти його не подошов, що ти сюди йдеш? Паша, йди подай.
Ваня, вийди звідси, там не треба мислити.
Що ти обіжав?
Вийди вперед!
Пальцем б'єшся, ну як не подай?
Аж туди в центральне коло йди.
Сильно підніми м'яч сюди. Ще один підніміться, Тьома!
У нас тактика, три защитника.
Іди, Ваня, йди! Доставай, доставай, Гриш! Умніця, розтягувати, розтягувати! Хорош!
Мирослав, падаємо нижче.
Нижче, Тьома, куди ти в нього біжиш?
Льоха, вибить!
Льоша!
Та точніше дай, куди ви його пахнете?
Чо ти спиш, Льоха? Мені треба підказувати.
Віддай!
Своїм пальцем.
Що це таке?
Чиркає, чиркає.
Бач, Платон, тобі не бояться передачі дати.
Спокійно. Так, Паш, не поспішай.
Куди ти б'єш?
Ще, доставаємо. Отак. Все, бери на.
Так сказали.
Нижче так.
Острий звузити. Вперед грає.
Ще, ну.
Що? Давайте, Матвій, тільки, будь ласка, прибери ці переживання, на. Тьома, йди сюди.
Там Павла в тебе є всередині, Ілля, голову включи.
Тьома, сюди йди, сідай.
Давид!
Бере Давід.
Ну, Давид!
Да, ну думай, пас.
Лізь, обігруй! Та лізь обігруй, кажу тобі. Іграй!
Шукай, шукай передачу.
Бо не вмієте, бачите, нормально відбирати м'яч. Тикаєте щось, спотикаєте.
Обох криво
Лучше б нормально поставити ногу відібрати той м'яч, не тикають, а походу. То вже на класу.
Даня, уйди звідси.
Нас є за їх виходить.
Аж центральне коло йде.
Не може виграти, будемо бити, да? Привіт, Матвій. Іди в нього.
Не можемо виграти, будемо бити.
Піднімайся, Ваня!
Данька, відкрийся на передачу.
Дай! Сам! Віддай! До м'яча швидше! Та нащо ти?
Серединка.
Стас, іди сюди, знімай.
Середину дай. Вибігає скільки разів середина, пацани.
Швидше!
Беги!
Середина де Даня?
Давід, іди сюди.
Ну включися, атака йде.
Давід, іди сюди.
Тільки попав. Вон, дивись, цепляйся за
Виходь з поля.
Перший Ілля.
м'яч. Мирослав, став м'яч швидше.
Даня, ну включися, підпиши, тобі дадуть пас всередину, вдариш, заб'єш гол.
Чи хто там?
Кричати. Те саме, кожен раз.
Сашенька, вставай, нас...
Саша, 10 хвилин полежиш тут. Матвій, виходь. Хай да.
Матвій, іди сюди.
Іди вдариш. Тільки нормально вдариш.
Далеко середина поля.
Та чо, хай.
Чого ви всі тут? Піднімайтеся!
Стас, іди вперед, хоч ти добиватимеш.
А, пан Діма, виходь.
Платон, ну тут можна.
Бери, бери, бери м'яч, Марк.
Матвій, йди подавай.
Швидше!
Прикалуєшся чи?
Стас на дальню. Трошки, Стас.
Андрій, не надо ворота, не надо ворота, нам не
Давай, виставлю тебе.
Хорош.
Он, бачиш, де ти должен бути?
Спокойно, спокойно, спокойно.
Якби не вратар, то...
Та дай ширше, блін, середину опять.
Поджимай, поджимай!
О, пойдем попьем.
Хорошо.
Купити м'яч.
Стоп! За голови резко!
Давід, тобі не цікаво, да?
Хорош!
Ти більш не вийдеш з мене, я тобі обіцяю. Все, ти вже мені ти вже я вже стомився.
Спокійно!
Достає, достає, ривок роби.
Нащо було туди вибивати? 4-1 програємо, боже.
Боже.
Ти не будеш? Я тобі виходить, 10 хвилин вже.
Мені треба виходити і не боятися. Тренування зараз прокинув, біг, жорстче, поняв? Корпус став, щоб тебе не відштовхували легко.
Стас, вище йди. Матвій, а ти нижче в центр. Як же ж тяжко.
Саня, тобі прийшов звідси м'яч, там, значить, менше так. Назад відскочь.
Да, Стас, ти вище.
Ножки. Закиньте в ноги м'яч! Пішов.
Якби Мирослав забивав свої моменти, то було б вже 4-3. Став, Матвій!
Іди, Матвій! Віддаєш ці м'ячі.
Іди вище, шукай вже, Мирослав, вище, Стас!
Стас, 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 ти, іди.
Стаса шукай! Все вже. Чого там
Там держишь?
Так, все, спокійно. Розверни гру. Стас, Стас, вище.
Дідусь, вот!
За линию,
Да, йди, Стас.
Іди, Стасік, піднімайся!
Вижимай, вижимай його. Все, спокійно, не кидай. Да, до воротаря, попресингуй.
Іди, іди. Мирослав, правіше!
Пас, шукай, Марк.
Платон, іде ти тепер! Віддав пас там на ворота, відкривайте сюди! Відкривайте сюди! Передачу стоїть!
Это просто у меня
Андрюха, ближче, до тебе не докинуть м'яч! О! Правда можна, так, річ! Один! Грай до свистка!
Не можем, Стас, приймати нічого.
Хорош, вот наш, молодець!
Мирослав, іди сюди!
Іди, іди, Сава, йди! Острий перший! Красавчик, острий! Давай, шапку!
Стас,
Кидай, кидай!
Гол! Гол!
Матвій! Матвій! Іди сюди, Стас.
Вперед, вперед!
Та я розумію, як буває.
Стас, попроси. Да, йди!
Вань, ти острого накриваєш, Сава.
Ну що, Платона грати?
Ти маєш страхувати. Ілля, ти там що робиш так широко?
Так. Тимофій, залишся нижче, Бодя, піднімись вище.
Стас, Стас, Стас! Стас, туди на дальню надо.
Іди, Андрюха, бери.
М'яч нюхаємо. Чим пахне м'яч, Тимофій?
Спокійно, розверни гру, Марк, сюди. Там Марк вперед. Да.
Чого ви тут стоїте?
Вставай, вставай.
Швидше
Марк, Матвій, быстрее.
Дай ему.
Гострий, кого ти зараз накриваєш?
Иди в штрафную. Сейчас подачу.
Матвей!
Цепись за мяч.
Дай ему просто чистей.
Давай.
Дай, Лё.
Вот, гострий, перекинь.
Центр поля.
Добре, Ілля.
Зупини м'яч.
Заряди ему.
Бери.
Дай, Матвій, швидше.
Бери м'яч, кидайте хто-нибудь.
Знову ви там стоїте, наш м'яч.
Вперед шукай Стаса, швидше, вперед, а не назад.
Стаса по флангу, сильно. Голова, Марк.
Вниз м'яч опусти, один і другий.
Боїшся, боїшся.
Де цепляйся, Мирослав?
Хорош, Стас? Ще.
Давай!
Здорово.
Кинув. Андрій, нижче.
Ось, іди сюди.
Іди, гострий, іди. Іди за нього, гострий, за спину біжи.
Пас, хто? Да, Матвій.
Наша атака йде.
Не тронул. Меня, кстати, не тронул.
Нормально, нормально.
Ширше! Один. Ще один іди. Переводь.
Тимофій! Тимофій, йди сюди. Знімай куртку. Захист виходить.
Треба, треба. Ваня, ти вже на дальній маєш бути. Ілля, то же саме.
Стас!
Ти розтяни. Спокійно! Боже, дерево, дерево, м'яч відскакує на кілометр.
Питаю, питаю. Він сам давай.
3 минуты. Если мы за 3 минуты еще добьем мяча, так это будет.
Дивися, на квадратному метрі тикають, микають, перекладають той Матвій з ноги на ногу.
Інша сторона, інша сторона вже.
Він такий тяжелий.
Міняє, грає Стас Іван.
Да, йди сам!
Да, беги!
Спокійно!
Заріж кут!
Боже, боже.
Аккуратно, сзади!
Ваня, тебе рот є сказати, що ти там один стоїш, попросити пас.
Матвій, іди сюди. Вверх іди. Давід, вверх іди.
Зільою разом на пас.
Бодя!
Стас, Стас,
Ходить, в руках катає.
Марк, піднімайся!
Стас, Стас, Стас.
Все, Мося стоїть.
Дивись на м'яч.
Голова крутиться, Ваня!
Ага, бачиш, що я тобі сказав?
Виходим!
Да, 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 да!
Дай йому.
Та ну вилазь тут з той кучі.
Ширше! Інша сторона!
Давід не хоче, помагати надо.
Під тобою є!
Він в кучі, а ти стоїш, дивишся.
Даня, виходь вперед! Виходим вперед, Ілля!
Льоха, та вийди вже раз.
За тобою, Ваня, є! Пас не можеш зробити! Бери два, три до кінця! Іди в м'яч, іди, іди ще!
Шукай! Стас, удар! Тікай сам!
Двоє! Двоє! Та яка фішка?
Давай!
Іди сюди, Мирослав.
Рома! Ілля, зміна!
Розбіжись, що ти з місця подає? Що ти робиш? Нащо ти йдеш до того м'яча, якщо ти не можеш подати?
Іди, Ваня, іди! Біжи, Ваня, Кривобок! Не вийде м'яч, не вийде, доганяє! Доганяє! Що ти зупинився?
Что там у него с коленкой?
Ти доганяв?
Порядок?
Ір, ти виходиш, Ром?
Да.
Так?
Немножечко ударился так.
Лягай.
Видно, ушиба нет.
Под тобой! Барман!
Стас, став мяч!
Швидше став м'яч.
Хто там? Паша, Стас, ти.
Марк, швидше шукай.
Ну а хто?
Та не треба. Бодя.
Вперед сильно! Дивись.
Це самий гірший ваш матч. Іди, включайся, дай, не виключай. Острий ближче під нього. Єсть под тобой! Махаєш тою клюшкою свою цілу ігру вже. Даня, відкриття.
Марк, спина, два гравця.
Кричить.
Швидше, Льоша, став м'яч.
Кривобок! Даня тут є під тобою.
Стас, на м'яч дивись.
Відкриває. Вище, Сава.
На м'яч.
Один, один, ти один.
Любимое колено и
Переведи.
И на локоть, и на колено не заменить.
Бо потому що голова в когось внизу постійно.
Це, мабуть, коліно.
Вище, Ілля, вище.
Каріна.
Один, один. Один.